Одного разу пішов Ісус із учнями до сіл Кесарії Филипової, і в дорозі питав учнів, кажучи до них: «За кого мене мають люди?» Вони йому відповіли: одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з пророків. А ви, спитав їх, що кажете про мене, хто я? Озвався Петро і каже до нього: Ти Христос. І він наказав їм гостро, щоб нікому не говорити про нього. І почав навчати їх, що синові чоловічому треба багато страждати. І старші первосвященники та книжники відцураються його, і його уб'ють. І він по трьох днях воскресне. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його у свій дім.
Слава,
Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
слава Тобі, Господи.
Слава Ісусу Христу! Дорогі співслужителі і співбрати Господнього алтаря, дорогі в Христі браття і сестри, у сьогоднішніх Євангеліях, які ми чули, були два уривки, один із них продовжує готувати нас до празнику Світлого Воскресіння, як і кожне читання Святого Писання протязі Великого посту. А інший уривок, який ми чули, це уривок на честь Пам'яті Богородиці, бо сьогодні маємо Лазареву, сьогодні маємо Акафістову суботу, суботу, в який особливий спосіб, в яку особливий спосіб згадуємо Пресвяту Богородицю. І ці Євангелія, хоча і два різні, але сьогодні вони злучаються одне з одним і можуть нам підсказати важливі справи або важливі речі для того, щоб продовжувати свій рух до Христового Воскресіння. Ми бачимо у одному з Євангелій апостолів, які оповідають Ісусу Христу про, ну, відповідають на питання про те, що, що говорять люди про Ісуса Христа. А в іншому Євангелії ми теж бачимо діалог і чуємо, що говорить сестра Марта про іншу свою сестру Марію до Ісуса Христа. І там, і там люди оповідають Господу про інших людей. І там, і там, у цій розмові з Господом, Ісус Христос і наш Спаситель хоче навчити нас або скоригувати наше бачення, наш погляд на інших людей і наш погляд на життя. Ну, бачимо у першому випадку, коли апостоли оповідають Ісусу, як на нього дивляться люди. І вони кажуть, одні тебе мають за там пророка, інші за Іллю і так далі. Хто, хто що бачить Ісусі Христі? Так як і в розмові із Мартою, Ісус Христос чує, що вона бачить свою сестру як ту, яка недбайлива. Ну, яка не робить то, що би мала робити порядочна газдинька, коли приходять гості. Що мала би допомогти приготувати певні речі, а не сидіти, склавши руки на одному місці. Сидіти і просто слухати. І в обох випадках Ісус Христос скориговує. В першому випадку відповідним питанням до Петра: а ви за кого мене маєте? І Петро відповідає: ти Христос. А в іншому випадку він зауважує Марті, що Марія зробила дуже добре.
Бо вміла між усією справою вибрати найголовнішу, найважливішу справу тепер. А в першому випадку хвалить Петра після його відповіді, що між усіми очікуваннями, які мали, мав Ізраїль, і вони чекали, завжди чекали пророків, чекали, особливо в той важкий час, який переживав Ізраїль, і суспільний, у суспільному плані, і у політичному плані. Ізраїль шукав виходу у своїй історії, і той вихід, сподівання на, той, на, на віднайдення того виходу покладав на, на те, що прийдуть пророки, прийдуть ті провідники народу, чи очікуючи Іллю, котрого так довго, одного з пророків, котрого так чекає Ізраїль, який був взятий на однегній колісниці і має прийти, щоби навести порядок. А за тим порядком у суспільстві вони вже дуже-дуже-дуже довго е, змагалися і дуже довго той порядок шукали. А Ісус Христос, говорячи з Петром, зауважує йому, що все це замалі речі до очікування. Пророки, Ілля. І показує, що дуже важливо пам'ятати найголовніше очікування, яке мав Ізраїль. І це найголовніше очікування був Христос, помазаник, Месія. Це те найголовніше. Все інше мало готувати найголовнішу справу. А люди, чекаючи найголовнішого, коли воно приходить, не помічають його, а помічають речі другорядні, звертають увагу на інші, непогані, але другорядні речі, які мають готувати найголовнішу справу. У цьому ці два Євангелія подібні один до одного, бо є один уривок від євангелиста Марка, інший від євангелиста Луки, вчить нас вміти або навчитися у нашому житті звертати увагу на найголовніше. І коли шукаємо то найголовніше, не тратити свою увагу на інші допоміжні речі, які, можливо, не є погані, які в деяких випадках є необхідні.
але все ж таки залишаються не найголовніші. Щоб ми, в кінці кінців, через справи, які так чередуються в нашому житті, різні важливі справи, не втратили можливість зафіксувати свій погляд на найголовнішому. Але потім питання, що є найголовніше в нашому житті? Ну, на це питання, думаю, відповідає і сам Ісус Христос, коли його питають про найголовнішу заповідь, тобто найголовніший принцип, найголовнішу потребу людського життя. Кажуть, а яка найголовніша заповідь? А яка найголовніша потреба для людини? Що найголовніше робити для кожного з нас? І він відповідає. І в своїй відповіді говорить про стосунки. Про стосунки з Богом, з ближнім і з собою. Він каже, це є найважливіше. Любити Бога, любити ближнього, ну, як самого себе, очевидно, і знайти здорову самооцінку, здорову любов до себе. Ці всі речі стосуються відносин. І сьогоднішні два Євангелія теж стосуються відносин. Бо він питає, як відносяться до мене люди? Як відносяться до мене ви? Марта розповідає, як вона відноситься до сестри. А Ісус Христос відповідає, як Він відноситься до її сестри. І це все перипетія стосунків, яка нам показує, що це є дуже важливо в нашому житті. Що ми дуже часто маємо багато справ, важливих і добрих, непоганих. Але попри них можемо загубити стосунки з Богом, з ближнім і з самим собою. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.